Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався. А Господь промовив до нього: «Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні. Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте». Дорогі брати і сестри, сьогодні текст є досить неспокійним, сповненим напружень між Ісусом та господарем дому, який його запросив до себе. Передусім, в Ісуса були максимально несприятливі обставини для того, щоб робити зауваження. Погодьтеся, що коли хтось робить нам щось добре, дарує, ставиться схвально, хвалить, робить комплімент, після того каже, але нам важко щось зауважити, важко заперечити. Тому що по факту людина зробила щось добре, і навіть якщо там сказала щось трошки не так, чи щось там не дуже приємне, то вже не хочеться щось сперечатися. Ну, мовляв, тобі щось подарували, тобі щось дали, чи тобі щось сказали приємне перед тим. І таким чином якось присипається ось ця увага, бажання чи заперечити, чи дискутувати, чи оборонити самого себе, своє добре ім'я. З Ісусом, як бачимо, так не було. Він закликає до свободи, а одночасно є сам прикладом свободи. Він вільний. Його запросили в гості, він сів до столу, але цим йому рота не зав'язали. Це не означає, що тепер він не може нічого сказати. Ну, мовляв, негарно. Ми ж в гостях. Ісус цурався ось цих речей, що там щось гарно, щось негарно. Як він мав щось сказати, то казав. Як не мав, то не казав.
Але він не давав себе підкупити ось такими речами. Тому для нас з вами це також таке дуже велике повчання, що якщо хтось нас намагається нам якось підсолодити, чи сказати, чи зробити щось добре, чи дати щось, це не означає, що це повинно залюлювати, присипати нашу чуйність. Будьмо тоді також уважні і не підкупляємося на якісь такі подаруночки. Ісус на обіді. І міг би сказати, що та добре вже там, хай йому буде. Ні. Далі. Ми тут бачимо, що Ісус посувається далі. Він мало того, що хоче щось спеціальне сказати. Більше того, Ісус в цьому випадку робить все для того, щоб цей фарисей сказав нарешті, що він думає, щоб з нього полилося, як тою річечкою, ось це незадоволення. Тут це відбувається, і Ісус не миє рук перед їдою. Хоча для кожного єврея це було, як тепер ми з вами кажемо, як «Отче наш». Ну, не може бути такого, щоб перед їдою не помити рук. І це в цьому випадку абсолютно не означає, що Ісус був нехлюйним, що Він не мив рук. Тут йшлося про щось зовсім інше. Це була усвідомлена, цілеспрямована провокація. Ісус зробив перформанс, як ми тепер кажемо. Він спеціально хотів, щоб цей обурився і щоб з нього назовні вийшло те, що сиділо в ньому всередині. Фарисеї мали ось цю, бідолахи, хворобу формалізму, що вони робили знаки, робили щось, робили вчинки, але ці вчинки були позбавлені змісту, сенсу. Це було лише формально. І Ісус використовує цю ситуацію через щось таке очевидне, як миття рук перед їжею, для того, щоб зробити повчання цьому чоловікові, який його запросив. Тепер ви, фарисеї, чистите зовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Це відбулося, Ісус це зробив не тому, що цей конкретний фарисей його якось там зачепив попередньо, але тому, що, напевно, в нього взагалі з фарисеями була якась своя передісторія.
Цей фарисей дуже сильно хотів, щоб до нього прийшов такий видатний вчитель Реббе, Равві, який сам про себе казав, пам'ятаєте, от буквально читали вчора, що а ось тут більше від Соломона, тобто ну, це найбільша концентрація мудрості, яка взагалі була і буде на землі. І тут хочеться, щоб хтось такий прийшов до хати, але цей хтось приходить до хати, але господар його приймає з недовірою, він його приймає для того, щоб підловити на слові, він його приймає, ну ось так, як тут відбувається. І той здивувався. Це не просто здивування, це осудження. Він хотів запросити Ісуса, але одночасно робив це, не маючи довіри до Ісуса, маючи на думці, ось зараз я його десь там підловлю, він то до мене прийде, і тут він вже десь там розслабиться під час, ну, людина коли їсть, п'є, людина розслабляється, ну, в напрузі неможливо ці речі робити, так, людина мусить якось почувати себе безпечною. І тут я його підловлю. І цей фарисей, якби тут написано, що от він здивувався. За цим здивуванням стояло насправді засудження Ісуса, але засудження ще наперед. І тут Ісус каже до нього цими словами дуже неприємними: «А ваше нутро повне здирства і лукавства». Позагинайте собі пальці, скільки неприємних речей Ісус каже господарю, який його прийняв у гості, який його кормить, якому Ісус, як ми вже з вами проговорили, винен по факту. А ваше нутро повне здирства і лукавства. Ісус закидає йому здирство і лукавство, але на цьому ця вервичка не закінчується. Ісус продовжує: нерозумні. <laughs> Чи не той, хто і далі починає говорити, але вже невідомо, чи цей фарисей вже чув, що далі Ісус говорив, чи вже не чув. Тому що, уявіть собі, господар влаштовує прийом, приходить Ісус, про апостолів тут не згадано, але, напевно, теж були, кормить їх, виставляється, поставив, так би мовити, могорич, ну, хоча могорич це за щось, а тут він його хотів запросити, щоб підловити на слові. А тут Ісус каже йому, що він сповнений здирства. Здирство – це про що йдеться? Ну, тобто любив якусь вигоду. Далі Ісус починає говорити про милостиню, про те, що потрібно відірвати від свого серця щось, дати, і ось це справді очистить. Тобто цей чоловік давав якби формально якусь там милостиню. Він був прив'язаний до того матеріального. Сповнені здирства і лукавства. Здирство, лукавство, а далі Нерозумність. Ну, по факту, нерозумний – це синонім дурного. Ісус його називає нерозумним. Як неприємно тому чоловікові було чути ось ці слова, але ми з вами вже багато разів пройшли по Євангелію різні тексти, прочитали, розбирали поетапно, і ми з вами розуміємо, що Ісусові важливіше це не те, як людина себе почуває, чи їй комфортно, чи їй добре, чи вона лагідна, усміхнена, задоволена, але чи вона знайде спасіння. Тут Ісус йому показує, ось в тебе є ці гріхи, покайся з цих гріхів, тобі потрібно їх залишити, цуратися. Тобі потрібно з дурості покаятися. <laughs> Подивіться, якби в нас проповідники проповідували в стилі Ісуса. Ох, що б тоді починалося, як би тоді, я не знаю, і курія, і нунціатура, і ще не знаю, куди би люди писали. Що це той ксьондз собі думає? Що він собі думає? Він сказав, що та чи інша людина дурна. Але часто так є по факту, що людина чогось не розуміє, що людина робить якусь ту чи іншу дурницю. Ну, а це ж правда, це правда. Але сьогодні не про дурість, подивімося ще на іншу справу. В цьому формалізмі цей бідолаха фарисей заплутався, тому що він хотів зробити щось про око людське. Можливо, він так само хотів якось вгодити Ісусові, зіграти перед ним роль, представити себе тим, ким він насправді не є. Подивіться, що Ісус, даючи Євангеліє, даючи навіть ось такі неприємні напоумлення, насправді хоче зробити нас вільними. Сьогоднішнє перше читання про це говорить геніально. Перші рядки. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Що приносить Євангеліє? Що дає ведення духовного життя для християнина? Свобода. Але щоб стати цією вільною людиною, про що йдеться? Як це стати вільною людиною? Як це здобути цю свободу? Це означає відсікти всіляке здирство, всілякі лукавства і дурість відсікти від себе. Подивіться, що от саме релігійні люди, віруючі люди, ми з вами, наражені дуже великою мірою на якісь лукавства, на якийсь обман, на якийсь формалізм, на щось для галочки, як люди кажуть, відбути молитву. От відбув, та й збувся. Ну, якби там було вже, ну та й добре. Це не означає, що не потрібно молитися. Тому що кожен з нас має якісь молитовні обов'язки. Я, як священик, маю свої, ви, як миряни, маєте кожен там свої молитовні обов'язки, і нам потрібно їх пильнувати. Але при цьому потрібно пам'ятати, що крім того, що я маю пильнувати своєї молитви, не занедбати її, це наш обов'язок. Ми повинні цього триматися, але потрібно також молитися серцем. А не так, що от людина ніби в храмі, а по факту десь там думками літає. Чи по факту ніби я і молюся десь там і розарії, і бревіарії, і коронку, і п'яте, десяте, але думки ж десь там тікають, а потрібно і зовнішньо, але і внутрішньо пильнувати цієї молитви. Але це тільки один такий приклад, дуже невеликий, бо насправді різноманітних прикладів чогось такого формального, їх є надзвичайно багато. Їх є надзвичайно багато. І от саме релігійні люди на це наражені величезною мірою. Я вчора в себе в Фейсбуці, хто з вас дивився, то добре, хто не дивився, то подивіться, кому цікаво. А зрештою, не шукайте у Фейсбуці, я під це відео закріплю лінк на те відео в Ютубі. Є така медіазнавиця, вона написала кілька книжок про медіаграмотність, Оксана Мороз. І вона записала, скільки, на 15 хвилин десь, здається, відео вчора, позавчора, в якому своєю командою, бо, здається, до цього було залучено як мінімум троє людей, досліджували різноманітні групи в Фейсбуці, ну, так само і в Ютубі, тих груп є насправді дуже багато, які паразитують на релігійному магізмі і формалізмі. Оце отам напиши амінь, і по факту, звідки там ноги ростуть і в чому небезпека ось таких речей. Що цікаво, пані Оксана не є священником, вона не займається релігійним просвітництвом. Але от в цьому випадку, я думаю, що нам, як віруючим людям, потрібно бачити ось союзників серед людей, які користуються головою, які чітко називають речі своїми іменами. Тому я закріплю те відео, подивіться його. Я одразу обмовлюся, я кажу вам подивитися це відео не того, що вона там порекомендувала мене дивитися. Я і до цього теж її рекомендував дивитися, і в нас на Кредо 24 її ролики час від часу теж прокручуються. Але, друзі, подивіться, що спробуємо теж подивитися очима людей, можливо, далеких від релігії, можливо, людей, які не стикалися з побожністю, з молитвами, але коли ці люди дивляться і бачать десь на службі, на сповіді, на якихось таїнствах, бачать хоча б краплинку якогось магічного мислення, от, мовляв, людина сповідається, слова каже, але покаяння немає. Ну, така сповідь буде дійсною? Не буде. Людина ніби й то йде на службу, але по факту свого серця не відкриває ані на слухання Євангелія, ані на прийняття причастя. Ну, ковтнула, та й добре. Але по факту людина не включається в те, що відбувається. Але ведення духовного життя, чи це буде життя таїнствами, провадження молитви, покаяння, сповідь, це все не відбувається на автоматі, само собою, для галочки. Як там люди часто питалися мене, це питання завжди, яке і смішить, і засмучує одночасно. Яку правильну молитву прочитати? Ну, читай, яку вмієш, яку знаєш. Головне, щоб ти своє серце відкрив, щоб ти хотів помолитися, щоб ти хотів Богові свій час віддати. А від того, що там написано, чи така буквочка, чи таке слово, то ні, від цього залежати не буде. Але разом з тим всім так, люди сперечаються, кажуть, ні, ми ось це слово поміняємо і це слово поміняємо. Ми так перепишемо і так переінакшимо, і від того настане все добре. Це дуже далеко від розуміння взагалі Духа Христа, який формалізм називав формалізмом, який називав дурість дурістю, якому не подобалося, коли люди дбають тільки про зовнішнє, а забуваються про внутрішнє. І, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що в цьому є ще теж дуже багато євангелізації, наскільки ми проповідуємо справді Христа, як того, хто дає свободу. Чим має характеризуватися віруюча людина? Це не тільки та людина, яка там молиться, поститься, на службу ходить, Біблію читає, розарій молиться. Ці всі речі дуже важливі, але це має бути людина вільна від думки інших, вільна від формалізму. Ой, а про мене скажуть, ой, а про мене подумають, ой, бо люди будуть говорити. Та нехай говорять. А як я комусь не сподобаюся, а хтось щось скаже. Ну, добре, але я не повинен про це переживати. Мене до свободи визволив Христос. Сьогодні я угоджу тому, а завтра угоджу тому, а післязавтра ще комусь. А Христу коли буду угоджати? Розумієте, питання в пріоритетах. І коли ми дбаємо про ось це зовнішнє, ми можемо забутися про внутрішнє. А Христу це не подобається. Сьогоднішнє Боже Слово про свободу.
І мені дуже сильно би хотілося, щоб люди, які ще не є в церкві, але симпатизують їй, подивилися на віруючих людей і сказали: ми теж так хочемо. Ми хочемо мати ось цю внутрішню свободу. Ми хочемо бути так само не прив'язаними до думки людей. Ми хочемо теж, ми бачимо, що ваша релігійність вам справді щось дає. Мені теж таке треба. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.